На цьому тижні прогнозується літня погода з періодичними дощами та переважанням теплої, подекуди спекотної повітряної маси, розповів кандидат географічних наук, метеоролог Ігор Кібальчич. За його даними, завдяки надходженню повітряних мас і атмосферних фронтів із Центральної Європи, у західних областях України очікують на нестійку погоду. Періодично проходитимуть дощі у супроводі гроз, подекуди можливі сильні шквали та великий град. Водночас у решті регіонів погода очікується більш стабільною з поступовим підвищенням температури повітря, особливо на півдні та південному сході. У понеділок, сімнадцятого червня, у північних, центральних і східних регіонах вдень у більшості областей України пройдуть дощі з грозами, місцями значні опади. В окремих пунктах можливий град і шквали від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Вітер західний, північно-західний від п'яти до десяти метрів в секунду. Вночі температура повітря буде на рівні плюс тринадцяти, плюс вісімнадцяти. Вдень буде в межах плюс двадцяти одного, плюс двадцяти шести, а на півдні від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти одного градуса. У вівторок, вісімнадцятого червня, буде без істотних опадів. На півночі лівобережжя та місцями в центральних областях пройдуть невеликі короткочасні дощі з грозами. На решті території країни буде без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів в секунду. У західних областях змінних напрямків три вісім метрів в секунду. Вночі температура повітря плюс тринадцять, плюс вісімнадцять, на південному сході до плюс двадцяти, а вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів. На півдні місцями повітря прогріватиметься до плюс тридцяти двох. У середу дев'ятнадцятого червня без опадів вночі. Вдень у західних та Київській областях очікуються грозові дощі, місцями сильні зливи, град і шквали вітру від сімнадцяти до двадцяти двох метрів в секунду. На решті території країни без опадів. Вітер у західній частині південний п'ять-десять метрів в секунду. На решті території змінних напрямків від трьох до восьми. Вночі температура повітря плюс тринадцять, плюс вісімнадцять, на південному сході до плюс двадцяти одного, а вдень повітря буде на рівні плюс двадцяти семи, плюс тридцяти двох градусів. У четвер двадцятого червня у центральних, північних і східних областях пройдуть дощі з грозами. На решті території без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів в секунду, а на лівобережжі вдень місцями пориви від п'ятнадцяти до сімнадцяти. Вночі температура повітря плюс десять, плюс п'ятнадцять. У південних та східних областях від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох. Вдень температура повітря плюс двадцять, плюс двадцять п'ять, а на півдні та в Криму від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти одного градуса. У п'ятницю двадцять першого червня буде без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів в секунду. Вночі температура повітря плюс одинадцять, плюс шістнадцять. У південних областях до плюс вісімнадцяти. Вдень температура повітря буде на рівні плюс двадцяти двох, плюс двадцяти семи градусів. У суботу двадцять другого червня утримається переважно суха стійка погода. Тільки вдень у західних областях місцями пройде невеликий короткочасний дощ із грозою. Вітер західний п'ять-десять метрів в секунду. Вночі температура повітря буде на рівні плюс дванадцяти, плюс вісімнадцяти, а вдень повітря прогріватиметься до плюс двадцяти семи, плюс тридцяти двох градусів. У неділю двадцять третього червня у західних областях місцями пройдуть дощі з грозами. Нарешті території України без опадів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів в секунду. Вночі температура повітря плюс шістнадцять, плюс двадцять один, а вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти чотирьох градусів. На півдні двадцять третього червня місцями повітря прогріватиметься аж до плюс тридцяти шести. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.